А сьогодні ми говоримо про важливий проект, який реалізує Фонд державного майна. Це Земельний банк. Необхідність запровадження цієї реформи зумовлена тим, що в умовах воєнного стану ми маємо підвищувати ефективність управління державним майном і землями сільськогосподарського призначення. Російська агресія вже спричинила тяжкі наслідки для українських ґрунтів, для українського чорнозему. Тимчасово Україна не може використовувати багато родючих земель, які перебувають в окупації, в зонах бойових дій або заміновані. Навіть після перемоги деякий час Україна не зможе використовувати багато родючих ґрунтів. Для прикладу, в Харківській області на один квадратний кілометр поля дві тисячі вирв від снарядів і більше п'ятисот тонн сполук важких металів у ґрунті. Також в умовах повномасштабного вторгнення велике значення набуває забезпечення продовольчої безпеки. За даними Міжнародного науково-дослідного інституту продовольчої політики, повномасштабна агресія справила великий негативний вплив на забезпечення саме світової продовольчої безпеки і вплинула більше ніж на сімдесят п'ять відсотків торгівлі соняшниковою олією, третину торгівлі пшеницею і сімнадцять відсотків торгівлі кукурудзою. В таких умовах Україна не може дозволити собі діяти безвідповідально. Ми маємо підвищувати ефективність управління земельними ділянками, які належать державі. Саме на реалізацію цього проекту і спрямований проект, спрямована реформа «Земельний банк», тобто фактично йдеться не про фінансову установу. Це механізм, який дозволить агропідприємцям отримати в тимчасове користування строком до чотирнадцяти або до двадцяти п'яти років земельні ділянки, які наразі перебувають в користуванні державних підприємств. Йдеться про земельні ділянки, які належать на праві постійного користування державним підприємствам, які не працюють наразі або генерують нульовий дохід. Тобто ми підвищуємо ефективність, а кожен громадянин України, кожен агропідприємець, який має сили і бажання обробляти українську землю, може прийняти участь у відкритих, прозорих і конкурентних торгах і отримати певний актив у користування для ведення власної справи. Який стан цієї реформи, що вже зроблено? Звичайно, я розпочну з нормативної бази. В липні минулого року Верховна Рада підтримала проект закону України, який вносить зміни до законодавчих актів стосовно підвищення ефективності управління і використання земель сільськогосподарського призначення державної власності. Цей закон набув чинності у вересні минулого року і фактично це відправна точка, яка дозволила реалізувати механізм оренди земель сільськогосподарського призначення, їх суборенди, саме на відкритих, прозорих, конкурентних онлайн-аукціонах в системі Прозоро-продажі. Тобто тут застосовується правило, що переможець отримує в користування земельну ділянку лише той, хто запропонував за цей актив найбільшу орендну плату. На виконання цього закону було розроблено великий масив нормативних документів, серед них постанови Кабінету міністрів, розпорядження Кабінету міністрів, також готується проект змін до Бюджетного, податкового кодексу і проект розпорядження Кабінету міністрів, який визначен, яким визначено перелік земельних ділянок, які будуть формувати саме ось цей земельний банк. Тобто основна ідея реформи земельного банку означає, що після затвердження, після визначення переліку земельних ділянок, вони передаються оператору земельного банку. Фактично це підприємство, яке виконує, яке належить державі і виконує суто адміністративні функції. Тобто не обробляє земельні ділянки, а оголошує аукціони, які надають можливість агропідприємцям отримати їх в користування, використовувати і вести власну справу. На сьогодні ми вже можемо говорити мовою цифр. В Україні близько більше восьмисот тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, які, от, зокрема, перебувають в користуванні державних підприємств. Ці саме земельні ділянки, цей перелік, він може незначним чином уточнюватися, тобто навіть збільшуватися. Це фактично той актив, який формує земельний банк. Перелік таких земельних ділянок буде затверджений відповідним розпорядженням Кабінету міністрів. Проект розпорядження вже готовий і наданий для прийняття. Передача оператору земельного, оператору земельного банку від державних підприємств відбуватиметься певними хвилями. Тобто ми говоримо про фактично на сьогодні чотири черги передачі. В першу хвилю буде сформовано близько ста десяти тисяч земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Це фактично перша черга, але я наголошую, що їх буде близько чотирьох. Оператор земельного банку – установа, яка, я наголошую, виконує виключно адміністративні функції. Тобто вона здійснює контроль за відповідними процесами і забезпечує оголошення відкритих онлайн-аукціонів, які дозволять кожному бажаючому, кожному агропідприємцю або громадянину України орендувати, отримати в тимчасове користування відповідну земельну ділянку. Якщо говорити про розмір земельних ділянок, то йдеться не про е, маленькі земельні ділянки, наприклад, в середині поля.
Є, відповідно, різні розміри, різні земельні ділянки, і їх площа варіюється навіть до ста, двохсот або тисячі гектарів. Тобто це реальний актив, який може працювати і який забезпечить агропідприємцям ведення власної справи. Стосовно строків, на які сьогодні оголошуються аукціони з передачі приватному власнику у користування відповідних земельних ділянок, то такі строки – це максимально до чотирнадцяти років для земельних ділянок, де є тільки однорічні насадження, і до двадцяти п'яти років для земельних ділянок, де передбачені також багаторічні насадження. Умовно кажучи, я ще раз підкреслюю, що оператори земельного банку вони виконують виключно адміністративну функцію, консолідують, управляють земельними ділянками, однак не здійснюють їх обробіток. Результати і саме аукціони е, оголошуються в системі Прозоро продажі. Це вже знайома для наших глядачів система, оскільки там проходять аукціони з приватизації, з оренди державного майна. Ця система побудована на відкритих прозорих принципах, тобто кожен бажаючий може прийняти участь в аукціоні і, запропонувавши найвищу орендну плату за відповідний актив, отримати його в користування. Розмір стартової орендної плати за відповідну земельну ділянку стартуватиме від дванадцяти відсотків нормативної грошової оцінки. Тобто ці всі відносини вони врегульовані і чітко передбачені. І за результатами аукціону, в якому, я нагадаю, переможцем є той, хто запропонував найбільше, оформлюються відповідні угоди і агропідприємець отримує в користування земельну ділянку. Це, відповідно, забезпечить те, що людина, громадянин України, українське підприємство використовує земельну ділянку, веде власну справу і забезпечує надходження коштів до державного бюджету. Фонд державного майна також працює над створенням певної інтерактивної карти, в якій буде розміщена повністю вся інформація про ці земельні ділянки, які складатимуть земельний банк і які фактично можуть передаватися в користування приватному агропідприємцю. Це наразі перспектива найближчих тижнів, і ця інтерактивна карта буде, буде запроваджена. Перші аукціони з передачі в користування тих земельних ділянок, які входять до земельного банку, заплановано оголосити вже наприкінці цього літа. Цей процес вже активно запущений і проводиться також інвентаризація і підготовка документів тих земельних ділянок, які складають другу, третю чергу передачі для того, щоб після першої передачі, після запровадження цього механізму, продовжити його і ефективно реалізовувати. Земельний банк, я б хотіла наголосити ще раз, що це та реформа, яка Мінімізує будь-які сірі схеми в сфері розпорядження земельними ділянками сільськогосподарського призначення і підвищить їх ефективність. Фактично, після запуску цього проекту очікуваний дохід від передачі в користування земельних ділянок складає близько семи мільярдів гривень на рік. Це велика сума, яка спрямовується до державного бюджету і яка в подальшому також забезпечує і потреби оборони нашої держави, тому це є надзвичайно важливим.